Дорогі друзі, знову вітаю вас! Я знову з вами і ще раз хочу подякувати кожному та кожній, хто мене підтримує. Таким чином підтримуємо українську мову, розвиток українського Ютубу і в загальному Україну загалом. Я вам безмежно вдячний і завжди пам'ятаю і буду пам'ятати, що без вас не було би мене. Тому дякую за всю просто феноменальну підтримку, за всі вподобайки, абсолютно всі, що були на каналі, коментарі та всі підписки, які ви завжди мені надали. Це дуже приємно, дійсно і щиро. І я завжди щиро розповідаю все на цьому каналі. І сьогодні я собі вирішив і хотів з вами поділитися деякими дуже сильно успішними історіями українців тут в Канаді. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що інтернет побазований на негативі, і дуже багато є зараз негативу. І всім справді українцям вже надоїв цей негатив. Трошки хочеться почути чогось позитивного і успішного. І я хочу сьогодні привнести цей позитив вам. Я хочу цей позитив передати вам від свого серця з Канади своїм глядачам. І я надіюся, що вам це відео сподобається, і ви дійсно після цього відео хоч чуть-чуть ваш настрій підніметься, хоч на капельку. Я спілкувався вже з багатьма українцями, успішними українцями, які просто в феноменальному захваті від Канади і дійсно задоволені. І знаєте, більшості українці, які розповідають про погані боки Канади і розповідають про конструктивну критику країни, такі речі, як довгий час, щоб знайти роботу, міський транспорт не дуже такий ідеальний, то це дійсно правда, і про це треба розповідати, і їм треба дякувати, що ця інформація виходить в простори інтернету, і в загальному люди, інші люди мають трошки якоїсь інформації, від якої вони вже можуть відбиватися перед тим, як заїжджати в Канаду. Але є такий інший тип українців, які не дуже сильно хотіли працювати, які лінувались, які дуже перебирали, знаєте, їм то не так, їм то не так. І, відповідно, вони шукали фактично кожну яму на дорогах Канади, і від того дуже багато хейту в інтернеті появилося до Канади, в сторону Канади. І ті люди і нічого не добилися в Канаді та покинули Канаду. А є багато українців, які в той момент, в той самий час працювали настирливо, подавали свої 160 резюме, 161 резюме і нарешті отримали якісь роботи. Починали багато з них, звісно, з низькооплачуваних робіт, з низькокваліфікованих робіт. Але чому вони починали з тих робіт? Бо вони знали, що це є їхній ключик, їхній ключик двері, які відкриються, де вони можуть назбирати контакти, де вони можуть назбирати канадський досвід роботи і потім перетворити ту низькокваліфіковану чи малооплачувану роботу на набагато більш оплачувану роботу, навчитися зрозуміти систему канадську, як тут менталітет працює, як країна працює, як країна оперує. І багато з них повідкривало дуже бізнеси по мувінгу, по хімчистках, по різних таких загальних Ситуаціях, навіть радіо українське зробили. Ну, розумієте, дуже багато різних таких ситуацій, де українці просто показали дійсно, що вони українці, розумні українці, працьовиті українці, і почали працювати на уряд, почали сплачувати податки, віддячуватись таким чином Канаді за те, що Канада відкрила двері для них, і хвалити Канаду. Але такі різні нюанси та ситуації, на жаль, не попадають в простори інтернету, тому що, давайте з вами будемо відвертими, українці не дуже так люблять слухати успішність, люблять слухати постійно, як когось якась біда, то потім зразу починається по 50, по 100 людей, які вже готові жаліти ту людину. Ну тільки якщо українець починає та стає на ноги і починає ставати успішним, то, на жаль, в нас є велика категорія українців, які не люблять цього, не хочуть це чути та починають, можна сказати, забороняти взагалі такі теми і не хочуть їх розвивати, і їх такі теми не цікавлять. І більше 70% українців, які є в Канаді, вони успішні, вони знайшли роботи. Не всі, звісно, знайшли дуже такі високооплачувані роботи, але знайшли роботи, працюють, купили собі машини, хоч і в кредит купили ті машини, але купили, їздять на нових автомобілях. Багато вже наших українців дуже скоренько і швиденько купили нерухомість свою власну. Також, звісно, хто в кредит, хто мав гроші, але мало хто мав такі великі суми, тому що в Канаді дуже дороге житло. І люди, розумієте, задоволені і мені розповідають, я постійно зустрічаю українців, успішних українців, вони мені розповідають: та Канада класна, та я не можу зрозуміти, чому Канаду так хейтять, та в Канаді просто треба знайти себе, зрозуміти, якщо ви дійсно хочете тут бути, то тут ще можна дати собі раду. В будь-якій країні складно, в новій країні, де би не було, але в Канаді в загальному класне життя, спокійне життя в тому плані, що так простори такі великі, нема такого великого населення, як в Сполучених Штатах Америки, і можна собі заробляти, можна працювати на двох роботах, можна крутитися, думати, прогресувати, вчитися, діти мають майбутнє. Країна в топ-10 в світі ще до сих пір, навіть при тому, що економіка трошки Канади зараз страждає, та й рівень життя трохи впав, але все рівно в топ-10 країн світу. Ну, українці задоволені. І повірте, їх набагато більше успішних українців, які дійсно задоволені, просто переважно успішні українці, вони про це не хочуть кричати, вони не хочуть про це розповідати, вони просто тихенько йдуть та крокують до своєї цілі. А люди, хто негативно відноситься до всього, то вони замість того, щоб той час витрачати на себе, на розвиток себе, на розвиток своєї сім'ї та на розвиток загального свого ментального стану, то ці люди йдуть в інтернет або пишуть на форумах та починають замість шукати різні негатив і переписуються в інтернеті так, знаєте, агресивно, всі такі круті в інтернеті. А люди в той момент, хто дійсно хоче добитися чогось, вони добиваються цього, тому що я вам не один раз це говорив.
Кожна людина може добитися вершин, кожна людина може все зробити в тому житті. Просто не кожна людина хоче чогось добитися в специфіці. Наприклад, для прикладу скажу блогерство. Не кожна людина може стати успішним блогером, який набере багато підписників, але та людина може стати успішним електриком або успішним сантехніком, або успішним адвокатом. Але головне, щоб та людина ментально хотіла специфіки. Якщо людина хоче якоїсь специфіки, то вона просто може бути просто феноменальна, якщо вона буде тільки бачити ту ціль і то, що вона хоче добитися. І це стосується фактично любої сфери. Просто не всі люди можуть сфокусуватися абсолютно на кожній специфіці. Але якщо би вони захотіли, то це реально, це можливо і багато чого можна добитися. І українці — це феноменальні люди, українці — це роботящі люди, які дуже допомагають Канаді, і Канаді, звісно, також вигідно отримувати іммігрантів, українців, які колись будували цю країну і тепер продовжують її будувати. На цій ноті думаю, що варто завершувати цей відеоролик. Думаю, що відеоролик вийшов цікавий, інформативний, саме головне позитивний. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.